Який має на меті дружба народів в країні, яка повернута на війні. Я пропоную, і думаю, ви будете не проти, щоб наші депутати компенсували цю недостачу. Ну ви ж подумайте, це ж їм самим на користь піде. От, наприклад, Лещенко має квартиру. Та закиньте кілька сотень тисяч. Приїдуть іноземці, здаш їм хату в оренду. Сто баксів за добу по мінімуму. А дубневич.
Не пасує в населеному пункті з такою швидкістю їхати. Прошу? Ну явно більше, ніж вісімдесят кілометрів на годину. Прошу? Ну хай це буде на вашій совісті. Але прийміть то до уваги. Добрий день, ще раз.
Ви не пускаєте
Добрий день.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, яка підстава для того, що ви зупиняєте вантажівки вже другу протягом п'ятнадцяти хвилин?
Я водієві,
Я зупинився і
За що, за що вас зупинили?
я водієві сказав.
Вам пояснили причину зупинки?
Ні, ні, я, е, я зупинився і виключив світло, Вікторович.
Пояснили.
Я там не зупиняв.
Ви керували автомобілем.
Що? Я зупинився чи
Вас за що зупинили? Що вам пояснили?
за те, що світло виключив. Бо я зупинився перед тим.
Причина зупинки сказав водієві.
Ясно. Ну це є...
Підійди, будь ласка,
Тут може бути рекомендаційний характер, можу вас зауваження винести і...
Я вже, я вже буду приймати рішення, яке...
Прошу.
Ви мені прошу пана не вказувати, що я маю робити.
А можна вам сказати, хто був, хто був водієм е, патрульного автомобіля?
Я.
То прошу, хай ваш напарник винесе на вас постанову за рух в селі Солонка в лівому ряду, коли був вільний правий. Я це маю зафіксовано на відеореєстраторі.
Добре.
І я, я готовий бути свідком. Так що хай ваш напарник винесе на вас постанову.
Прошу пана, зараз спілкуюся з водієм. Прошу пана, страхівка стара, маєте нову? Зараз скажу.
Я перепрошую, можна до вас звернутися?
Так, так, звичайно.
Е, я вам пропоную скласти, винести постанову на водія патрульного автомобіля десять дев'яносто сім за рух лівою смугою в селі Солонка при вільній правій. У мене це зафіксовано на відеореєстраторі, я готовий бути свідком. Прошу винести постанову.
Нехай інспектор до, е, закінчує розмову.
У мене є це на відеореєстраторі зафіксовано.
Пане, зверніться, будь ласка, на Перфецьку дев'ятнадцять. Маєте право написати.
Прошу.
Зверніться, будь ласка, управління патрульної поліції на Перфецьку дев'ятнадцять.
А можна ваше посвідчення побачити?
Зараз секундочку, з водієм просто спілкуюся, прошу пана.
Добре.
Зараз.
А ваше можна посвідчення побачити?
Посвідчення водія, будь ласка. І техогляд обов'язково.
Камеру заберіть, будь ласка. Я
Та ні, а чому ви
Чому я маю камеру?
на камеру не буду показувати.
А я не прошу вас на камеру показувати.
Ну, заберіть, я вам покажу звичайно.
Нагрудний, номер нагрудний.
Номер можете.
Можна я, тому що на сонці, на сонці не видно, я прочитаю.
Звичайно, звичайно. Так.
три нуль двадцять один вісімдесят чотири.
Так.
Назвіться, будь ласка, якщо ви не хочете.
Ю, Юсів, інспектор Юсів Степан Ігорович.
Юсів Степан Ігорович.
Степан Ігорович. Так.
Перебуваєте на посаді?
Показувати? Лейтенант.
Добре, показуйте.
Показувати?
Юсів Степан Ігорович. Добре. У мене є до вас звернення, щоб ви винесли постанову на водія автомобіля патрульного десять дев'яносто сім за рух в лівій смузі при вільній правій.
Богдан Мирославович, так, знаєте, ви те, що маєте заробити, щоб ви ще не взяли.
Добре.
Все, за тобою включайте, маєте складати.
Добре. Я зупинився, бо до мене подзвонили.
Все. Але перед початком,
Бо ми їздимо і...
Бачите, як починає, як вони поступово перетворюються в даїшників і в по...
перед початком руху включіть фару.
Ні, до мене є прямий телефон до того.
До кого?
До Авакова.
Ви розумієте, я за ними почав слідкувати сьогодні. Мало того, що самі порушують правила дорожнього руху, то вони вантажівки всі підряд зупиняють.
Він говорив, от дзвонив.
Всі підряд?
Во,
Друга.
Ну,
Ви одну...
во, прямий телефон, він говорив, е, дзвонити, то ще купив. Прямий телефон до Антона Гарасюка. Щось не то, от маю два телефони.
А за що ви зупиняли от, оцей автомобіль там?
я водія був пояснив його.
А мені можете пояснити?
Ні, а чому ви маєте пане казати?
Не можете? Можна ваше посвідчення бачити?
Звичайно, прошу.
І номер нагрудного знаку.
А давайте біг зійдемо дороги.
Давайте зійдемо в бік.
Так, нагрудний знак, значок, бач, е, посвідчення. На камеру не знімайте, будь ласка. Ну,
Я посвідчення не буду знімати. Можна я візьму рукою, бо на сонці не видно. три нуль двадцять три шістдесят три. Кулик Тарас Миколайович, інспектор патрульної служби.
так точно.
Добре, тепер в мене до вас є звернення. Прошу винести постанову за порушення правил дорожнього руху. Рух в лівій смузі при вільній правій. В селі Солонка, траси Київ-Чоп.
Ну, інспектор рухався як? Е, в лівій, в лівій смузі, в нього.
Була повністю вільна права. Ні одного автомобіля, ні попереду, ні позаду не було. Це була ділянка заправ... між заправкою, не пам'ятаю, ну, близько до Око, в районі Око заправки.
Зверніться, будь ласка, на Перфецьку дев'ятнадцять, тоді будуть прийматися рішення.
При чому тут Перфецько дев'ятнадцять?
Напишіть заяву.
У мене є звернення до інспектора. Ви, ви перебуваєте зараз на патрулюванні?
Напишіть скаргу. Скаргу. Е, так. Е,
То ви, ви вправі винести зараз постанову?
ну, в даний момент я правопорушення цього не бачу.
Ви не бачили цього правопорушення?
Ні.
Вас реєстра... відеореєстратор записує?
Звичайно, так.
А можна зараз сюди викликати відділ моніторингу для того, щоб вони передивилися ваш реєстратор, передивилися мій реєстратор і прийняли рішення?
Мож... Маєте, маєте повне право.
Ви відмовляєтеся винести постанову на водія цього авто?
На даний час я.
Відмовляєтеся?
Я так, на даний час я відмовляюсь, тому що я не, я не бачу.
А на якій підставі відмовляєтеся, поясніть, будь ласка.
Тому що я не бачив цього, цього правопорушення.
Я, вам недостатньо, що я бачив і маю відео, відеодоказ цього?
Ну,
Вам цього недостатньо?
Прошу пана, інспектор на власний розсуд приймає, чи виносити постанову, чи ні.
покажіть, будь ласка, від.
Так само, як, наприклад, як даний.
Я можу, я можу людині, я можу людині зробити зауваження чи попередження.
Ви відмовляєтеся виносити? Тобто попередження чи зауваження?
Зауваження.
Зауваження. Тобто ви, прийма... ви, ви виносите зауваження, так?
Попередження я зобов'язаний виписати. Постанову. Так. Так.
Тобто постанову виносите, ви відмовляєтеся.
Відмовляюсь, так.
Ясно. Добре, дякую. А попередню вантажівку ви за що зупинили? Можете пояснити?
Ми, ми пояснили водієві.
Я прошу, щоб мені пояснили.
Давайте я вам поясню. Нехай буде так, як ви вже просто за що ми зупинили. Був не накритий вантаж, сипучий вантаж.
Він був накритий, я бачив. Він...
Не накритий. Ми під... Водій з нами розмовляв, він е, сказав, так, я виїхав, я просто не накрив, тому що е, зима і тому подібне.
І які, і які дії вчинилися ваші?
Прошу. Виписали йому постанову за статтею сто двадцять, сто двадцять два.
А можна її бачити? І не на, не на камеру можна побачити цю постанову?
Для чого?
Ну, я хочу знати, чи вона є.
Ну, це є документ, ми його вам не може, не маємо права показувати.
Я не на камеру, ви мені просто покажіть сам факт, чи він є.
Є?
Година і номер автомобіля.
Не пан, не питання, що має зобов'язаний?
Ні, ну я людині так.
Та ні, ну чоловік хоче спорити просто, щоб не було дурних питань.
Я просто, щоб він може думає, що ми.
От, власне, я, от, власне, щоб не було дурних питань.
Ні, ні, це звичайно.
Камеру.
Я в сторону камеру відвертаю.
Не на камеру тільки, то документ.
п'ятого дванадцятого година яка?
п'ять п'ять.
дев'ять п'ятдесят п'ять.
Є.
Добре, все, дякую.
Це чисто чинно законодавство.
Все в порядку?
Добре, а ви більше не порушуйте. І не, перетв... і не перетворюйтеся в даїшників. Бо це так виглядає, що ви перетворюєтеся в даїшників.